В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. Здобувачі вищої освіти Придунайської філії МАУП зустрілися з керівником Ізмаїльської окружної прокуратури. Обережно, купання заборонено. Ізмаїльські патрульні та рятувальники провели профілактичний рейд на стихійному пляжі. 4 червня православні християни відзначали Трійцю або П'ятидесятницю. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 5 червня орієнтовно такі. Близько 210 тисяч 350 осіб особового складу, 3848 танків, 7523 одиниці бойових броньованих машин, 3567 артилерійських систем, 584 системи залпового вогню, 349 засобів протиповітряної оборони, 313 літаків, 298 гелікоптерів, 3189 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1136 крилатих ракет, 18 кораблів, 6312 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 484 одиниці спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян, захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. Здобувачі вищої освіти Придунайської філії МАУП зустрілися з керівником Ізмаїльської окружної прокуратури Олександром Сарою. Він провів для студентів спеціальну лекцію, в ході якої ознайомив із положеннями закону України про прокуратуру щодо вимог до кандидатів на посаду прокурора та розповів про напрацювання Ізмаїльської окружної прокуратури на основних напрямках діяльності. Подробиці дивіться у сюжеті.
Напередодні вступної кампанії в ізмаїльських закладах освіти тривають профорієнтаційні заходи. Днями в Придунайській філії МАУП відбулася зустріч здобувачів вищої освіти спеціальності право з керівником Ізмаїльської окружної прокуратури Олександром Сарою. В ході зустрічі студенти мали можливість більш детально ознайомитися з професійною діяльністю прокурора та отримати відповіді на питання, які їх цікавили.
Фактично лекцію я провів у формі діалогу. І мені було дуже приємно спілкуватися і мати такий зворотній зв'язок зі студентами, задавали правильні питання.
Олександр Васильович ознайомив студентів з положеннями закону України про прокуратуру щодо вимог до кандидатів на посаду прокурора. Розповів про напрацювання Ізмаїльської окружної прокуратури, тонкощі роботи прокурора та ті проблеми, які вирішують ці органи.
На лекції були присутні студенти першого та четвертого курсу. Поділився з ними теоретичними та практичними знаннями та розповів їм про роботу органів прокуратури, розповів їм про роботу Ізмаїльської окружної прокуратури та Ізмаїльського районного відділу поліції.
Під час бесіди торкнулися проблем певних дій і правопорушень навколишнього суспільства та відзначили, наскільки важливо володіти не тільки теоретично-правовими навичками, а й практичними. Олександр Сара навів приклади ефективної роботи прокуратури, а також окреслив виклики, із якими зустрічаються прокурори під час своєї професійної діяльності. Також в ході зустрічі вдалося обговорити питання щодо проходження практики для здобувачів вищої освіти.
І я бачу, що вони хочуть працювати в сфері юриспруденції, бачу, що хочуть працювати в правоохоронних органах, тому я їх запросив до проходження практики в Ізмаїльській окружної прокуратурі. І я сподіваюся, що в подальшому студенти вказаного вишу перейдуть на роботу в Ізмаїльську окружну прокуратуру.
Крім цього, керівник окружної прокуратури поговорив зі студентами про те, наскільки важливо бути людяним та мати повагу до навколишнього суспільства та середовища. Це є дуже важливим критерієм для майбутніх професіоналів своєї справи.
Зустріч була цікавою, потужною, ресурсною, як для здобувачів вищої освіти зі спеціальності права та правоохоронна діяльність, так і для викладачів, які дуже багато цікавого дізнались про діяльність нашої прокуратури, про її цікавих та гарних працівників, про умови, в яких працюють сьогодні представники прокуратури, про справи, які розглядають сьогодні під час військових подій, яких сьогодні стає більше. А також звернули увагу на те, яким повинен бути випускник закладу вищої освіти, який має мрію працювати в прокуратурі.
Користуючись нагодою, Тамара Рудольфівна наголосила, наразі варто приділити велику увагу вибору майбутньої професії та закладу, а також визначитися зі спеціальностями, які майбутні студенти хотіли б освоїти.
Обирайте, будь ласка, ті заклади освіти, де існують освітньо-професійні програми за спеціальностями, за якими ви мрієте працювати.
Запрошую вас з задоволенням вступити на спеціальності права та правоохоронна діяльність до Придунайської філії Міжрегіональної академії управління персоналом. І хочу підкреслити, що ми завжди працюємо з тими, хто розвиває цю науку.
Здобувачі вищої освіти отримали вичерпні відповіді на власні запитання та були дуже вдячні керівнику окружної прокуратури Олександру Сарі за зустріч та приділену увагу.
Для мене це була дуже корисна доповідь. Вона мені дуже допомогла определитися з тим моїм направлінням, допомогла прийняти рішення. І взагалі це не всім студентам дається така можливість поговорити з головою прокуратури.
А сьогодні для мене була дуже важлива зустріч. Я дякую Олександру Васильовичу за те, що провів нам зустріч, лекцію. Чому я стати хочу прокурором? Тому що я хочу захищати інтереси осіб, інтереси держави. В нас ще не було кримінального процесу. Олександр Васильович дещо розповів з кримінального процесу, і можу сказати, що наперед мені буде легше.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
З настанням літа і тепла ізмаїльчани активно відвідують стихійний пляж біля діорами. Днями ізмаїльські патрульні та рятувальники провели профілактичний рейд. Поспілкувалися з присутніми, повторили правила поводження на воді та наголосили на небезпеках, які приховує Дунай. Докладніше дивіться у репортажі нашого кореспондента.
Дунай – ріка знаменита, але небезпечна. Стрімчастий рельєф, звивисте русло, ділянки з розгалуженою і нестійкою течією, велика кількість мілин і перепадів. Найбільш небезпечним Дунай є в районі 95-го кілометра, де ізмаїльчани розгорнули стихійний пляж. З метою недопущення нещасних випадків на водних об'єктах ізмаїльські патрульні та рятувальники провели спільний профілактичний рейд.
Сьогодні провели для населення інформаційну кампанію, аби довести до людей про те, що таке пляж, які мають бути вимоги до пляжу.
Дунай непридатний для купання, усе через течію. Її швидкість перевищує максимально допустимі норми. Однак люди нехтують цими фактами. Щороку кількість загиблих від утоплення на стихійному пляжі Ізмаїла тільки примножується. Про це свідчить статистика.
За попередні роки у нас були трагічні моменти, коли гинули люди саме на цьому так званому стихійному пляжі. У 2021 році у нас потонула людина, в 2022 році потонула людина. Особливість цього стихійного пляжу, де ми знаходимося, це те, що тут дуже сильна течія. І коли трапляється біда, коли людина починає тонути, просто-напросто Дуже проходить багато часу, поки приїдуть рятувальники, оскільки тут на місці пункту рятувального не існує.
Звивисте дно та ями ніколи не дозволять створити на набережній біля діорами санкціонований пляж, пояснюють рятувальники. Та більш детально розповідають про правила влаштування пляжів та місць масового відпочинку.
Глибина в зоні водного об'єкта, що прилягає до пляжу і введена для купання, має бути в межах 1,5 та 1,7 метри. Ширина смуги зони водного об'єкта не повинна перевищувати 50 метрів від берега. Швидкість течії не повинна перевищувати 0,5 метрів в секунду. Для акваторії має бути рівне, щільне, спуском без уступів, піщане, гравійно-піщане або дрібногравійне спущення.
В ході профілактичного рейду представники екстрених служб поспілкувалися з відпочиваючими, повторили правила поводження на воді та наголосили на небезпеках, які приховує Дунай. Аби інформація краще запам'яталася, вручили спеціальні пам'ятки з основними правилами поводження на водних об'єктах і порекомендували купатися лише на санкціонованих пляжах.
Хочу зазначити для ізмаїльчан, для гостей міста, для жителів району, що у нас в селі Озерна є база відпочинку, де є обладнаний пляж. Тобто в районі у нас є водні об'єкти, на яких можна купатися. У нас в країні триває війна, люди гинуть на полі бою, і не хочеться, щоб людина просто так лишала себе життя, бо вона не знає елементарних правил безпеки.
Перш ніж піти купатися на несанкціонований пляж, добре подумайте та згадайте, на вас чекають вдома. Бережіть себе та своїх близьких. Наталя Гаврилова, Теодор Христів для програми новин.
4 червня в Ізмаїльському районі відбулася акція до Міжнародного дня безневинних дітей жертв агресії. Учасники акції на чолі з начальником Ізмаїльської районної військової адміністрації Родіоном Абашевим, першим заступником голови Ізмаїльської районної державної адміністрації Михайлом Шарафаненком, заступником голови Ізмаїльської районної державної адміністрації Сергієм Продановим та начальником відділу освіти, охорони здоров'я, культури та спорту Ізмаїльської районної державної військової адміністрації Марини Деной. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять українських дітей, що загинули внаслідок повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Станом на ранок 4 червня 2023 року більш ніж 1490 дітей постраждали від руйнівної війни. 485 дітей загинули та понад 1005 отримали поранення різного ступеня тяжкості. У День пам'яті дітей, загиблих унаслідок збройної агресії Росії, керівництво Ізмаїльського району ініціювало проведення години пам'яті маленьких українців. Мешканці громад Ізмаїльського району долучаються до проведення акції з вшанування пам'яті про невинних жертв війни, що розв'язала РФ проти українського народу.
В селі Багате відбувся благодійний концерт на підтримку ЗСУ. В селі Багате Саф'янської територіальної громади відбувся благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Символічно, що захід пройшов саме в День захисту дітей, адже діти – це наше майбутнє, заради якого сьогодні наші воїни виборюють мир на українській землі. На концерт у місцевий будинок культури завітали мешканці та гості села, також керівництво Саф'янської сільської ради та Багатянського старостинського округу. У цей день від справжніх талантів села лунали зворушливі музикальні композиції, сповнені неймовірною любов'ю до України, Бессарабського краю та рідного села. Під час заходу вдалося зібрати 30 тисяч 100 гривень на потреби військовослужбовців Збройних сил України, яким ми завдячуємо кожним днем життя. Дякуємо всім, хто долучився до збору коштів, в чиїх серцях палає любов до України. Наша згуртованість наближає таку жадану перемогу. 4 червня православні християни відзначали Трійцю або П'ятидесятницю. Це свято відзначають на 50-й день після Великодня. У православ'ї День Святої Трійці є 12-тим святом, тобто одним із 12 найважливіших свят після Світлого Воскресіння Христового. Докладніше дивіться далі. 4 червня православні християни відзначали День Святої Живоначальної Трійці та П'ятидесятниці, день народження Христової Церкви. Цього дня згадується євангельська подія зішестя Святого Духа на апостолів. На 50-й день після Великодня апостоли зібралися на Сіонській світлиці в Єрусалимі, щоб відсвяткувати іудейське свято П'ятидесятниці. І тут, як пишеться у Новому Завіті, раптом стався шум з неба, ніби від сильного вітру, і наповнив увесь дім, де вони знаходились, і з'явились їм розділені язики, мов вогнені, і почили по одному на кожному з них. І сповнилися всі Духа Святого, і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм провіщати. Після сходження Святого Духа апостоли почали говорити різними мовами. У церкві Христовій, яка народилася цього дня, через зішестя Святого Духа на громаду апостолів з'єднуються всі народи. У церкві відновлюється втрачений людьми після гріхопадіння зв'язок з Богом і один з одним. Свято П'ятидесятниці називають також Днем Святої Трійці, бо у цей день усьому людству відкрилася таємниця, що Бог один, але в трьох особах – Отець, Син і Святий Дух. Поклоніння і сповідання Пресвятої Трійці як триєдиного Бога є основним догматом християнської віри. На Трійцю храми зазвичай прикрашають гілками берези, а підлогу застилають травою. Ця традиція пов'язана із тим, що під час зіслання Святого Духа іудеї згадували дар закону на горі Синай. Після літургії у храмах відбувається велика вечірня, на якій співаються стихири, що прославляють Святого Духа, а в кінці читаються три уклінні молитви про церкву, про порятунок усіх, хто молиться, і упокій душ усіх померлих. Під час читання цих молитв всі стоять на колінах. Цією вечірнею завершується післяпасхальний період, під час якого в храмах не належить звершувати земні поклони і вставати на коліна. На всенічному чуванні вперше після Великоднього посту співається знаменита стихира шостого гласу «Царю Небесний». З цього дня і протягом усього року з цієї стихири починаються всі богослужіння і домашні молитви. Катерина Кисельова для програми новин.
Вилківські веслярі прийняли участь у відкритому чемпіонаті Одеської області з веслування на байдарках і каное. В місті Южне відбувся відкритий чемпіонат Одеської області з веслування на байдарках і каное «День хіміка», в якому прийняли участь команди Одеси, Южного, Миколаєва, Чорноморська та Вилкове. Вилківські веслярі змагалися на дистанціях 200, 500 і 1000 метрів на байдарках-одиночках, байдарках-двійках і драгонботі. Загальним заліком вилківська команда з шістьох спортсменів привезла до Вилкове 19 медалей, з них 9 золотих, 9 срібних і одна бронзова. А зараз до вашої уваги курс валют та прогноз погоди. Сьогодні на міжбанку такий середній курс валют: долар США купівля 36 гривень 95 копійок, продаж 37 гривень 45 копійок, євро купівля 39 гривень 80 копійок, продаж 40 гривень 50 копійок. За даними Дунайської гідрометобсерваторії, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер східний 6-11 метрів на секунду. Вдень південно-східний 9-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі 9-11 градусів тепла. Вдень 23-25 градусів з позначкою плюс. В Одесі ясно, без опадів, вітер південно-східний 3,6 метрів на секунду. Температура повітря вночі 16-18 градусів тепла. Вдень 21-23 градуси з позначкою плюс. Шановні телеглядачі, усі випуски інформаційної програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, а також на нашому YouTube-каналі. А це були усі новини на сьогодні. Ми дякуємо вам за увагу. До зустрічі в ефірі.